Російські військові обстріляли цей район Херсона двадцять восьмого лютого о двадцятій годині.
Четвертий прильот, оце попав якраз сюди. Три прильоти впало десь там в садик, в домі. А це останній прильот, і оце пропало світло, повибивало стекла, повибивало все.
Тамара – вихователька дитячого садка, який був пошкоджений внаслідок російського обстрілу.
Началися до п'яти прильотів. А наслідки: вікна побили, наверно, п'ять чи шість вікон, двері повредили. Ось ото полі, осколками побило все тут ось.
За повідомленням Херсонської міської військової адміністрації, минулої доби російські військові чотирнадцять разів атакували територіальну громаду, обстрілювали Херсон, Антонівку, Садове та Зимівник. Били військові Р Ф і по населених пунктах п'яти територіальних громад Бериславського району.
Ворог, використовуючи артилерію, наносив удари по населеним пунктам міста Берислава, Новому Бериславу, Зміївці, Львовому, Отрадокам'янці, Нововоронцовці та Осокорівці. Окрім цього, використовуючи безпілотні літальні апарати, наносив удари по місту Бериславу, Качкарівці та Михайлівці. З реактивних систем залпового вогню наносив удари по населеним пунктам Тягінці та населеному пункту Томарне. В результаті вказаних обстрілів пошкоджень зазнали житлові будинки та господарчі споруди мешканців.
Внаслідок російських обстрілів минулої доби одна людина загинула, двоє поранені.
Один чоловік зазнав поранень внаслідок вчорашніх обстрілів Дніпровського району. Чоловік отримав поранення плеча, був доправлений до лікарні в стані середнього ступеню тяжкості. В Понятівці чоловік загинув, на жаль, внаслідок прильоту ранкового снаряду російського по будівлі, по приватному будинку, де він знаходився з матір'ю. Загинув тридцятивосьмирічний чоловік, мати знаходиться в стресовому стані, була надана допомога на місці. Також в Качкарівці постраждав чоловік внаслідок скиду росіянами вибухівки з дрону. Також був доправлений до лікарні.
Загалом минулої доби російські військові обстріляли двадцять населених пунктів правобережжя Херсонщини, розповів Олександр Толоконніков. Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Владислав Купрієв, Суспільне новини, Херсон.